Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть про серію вибухів у Полтаві. Місто після обіду під атакою крилатих авіаційних ракет. Цілять по аеродрому через помсту, адже російські пілоти здійснили помилку, яка коштувала їм життя. В російських окупаційних телеграм-каналах знову паніка. Сьогодні, як і в квітні, російських пілотів на гелікоптері розстріляли на аеродромі Полтава. Очевидно, заблукали або спробували десантуватися, але невдало. Ось що пишуть телеграм-канали окупантів в оригіналі. По нашему Ми-8, который пропал сегодня ночью, меня следующая информация. Экипаж по каким-то причинам потерял ориентировку и пересек ленточку. Возможно, была радиоигра со стороны ВСУ. Возможно, отказ навигации, а дешманские GPS там не работают уже давно. Попытки восстановить ориентировку закончились безрезультатно. Увидели с воздуха аэродром и совершили на нем посадку. Аэродром оказался аэродромом Полтавы, Украина. Поняв, куда сели, следили попытку взлететь, но были расстреляны в вертолете на земле. Бортовой правака, предположительно 200-й, командир 300-й. И я очень попрошу всех адекватных, пока не будет доказано обратно, никаких других версий не распространять, ибо других версий быть не может, уже второй за месяц. Господи, не летчики, а слабоумные какие-то. Наразі передбачити напрямок потужних наступальних дій противника можна, якщо уважно стежити за певними ознаками. Для наступу на Харків з боку Куп'янська російським окупантам потрібно форсувати річку Оскіл та перейти на правий берег. Зробити це ворогові буде дуже складно. На цьому наголосив ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман, аналізуючи ситуацію в ефірі телеканалу «Еспресо». Від Куп'янська до Харкова ще треба добратися. Цілком можливо, що буде спроба вийти на узбережжя річки Оскіл на Куп'янському напрямку. Це може бути спроба вийти на Куп'янську-Узловий, це залізниця, яку ми використовуємо як логістичний шлях, зауважив він. Водночас Гетьман відзначив, що українські військові переконані, що цей водний бар'єр стане непрохідним для ворога. За словами українського ветерана, передбачити напрямок потужних наступальних дій противника можна, якщо уважно стежити за певними ознаками. Коли ці ознаки складаються всі разом, то можна з великою ймовірністю казати, що будь-яка дія, наприклад, наступ, якщо не всі ознаки складаються, то найшвидше за все його не буде. У 9 з 10 випадків, коли складаються ознаки, починаються певні дії, наприклад, наступальні. Інколи це відведення уваги, просто для того, щоб ми там приймали, тримали свої війська, пояснив він. Водночас Олексій Гетьман вважає, що росіяни, які через великі втрати на полі бою мають проблеми із кількістю особового складу, не стануть тримати велику кількість військових підрозділів на якомусь напрямку і не використовувати їх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.